Слава Україні! Всім привіт! 24 серпня вечір. Проїхав я сьогодні десь 51-52 кілометри. Доїхав такий солончак. Там я покажу, але через цю камеру взагалі-то не буде видно. Ну, неважливо. Є солончак, і солончак — то таке озеро. Озеро, з котрого випаровується вода, і потім збирається сіль. Так. Ну і їхав, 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 побачив такий чи заповідник, чи то, не, навіть не знаю, я ж по-французьки читати не вмію. Мені то все рівно. Заповідник, не заповідник. <laughs> І так. І поставив я намет, розташувався в соснах, бо сьогодні вночі має бути гроза. Така, ну, прогноз показує, що така навіть дуже, десь з 12 до 4 ранку має бути там лити. Тому поставився в соснах, бо в соснах завжди, завжди сухо. І, ну і так. Ще вечерю наїв, з'їв диньку собі купував, навіть диньку з'їв. Ну і зараз буду щось, якусь супку, зупку якусь зроблю собі. Ну і буду лягати відпочивати. Не знаю, може, зостануся завтра іще на день тут. Подивимося, як буде з погодою. Ну, завтра побачимо. Все, бажаю всім гарного вечора. Наразі.